Дійсно конструктивні шляхи. Вибори закінчились.
Житомир йде вперед, як в економічному, так і соціальному контексті.
Зробимо таку ініціативу.
Це стає зрозуміло зі статистичних даних, до котрих раз по раз апелював міський голова Житомира Володимир Дебой.
Це гуртожитки, які потрібно передати від підприємств сьогодні.
Розпочав з амбіцій.
В першу чергу я сьогодні хочу вам і всій громаді Житомира доповісти про те, що амбітне завдання, яке ми ставили перед собою, погашення кредитів комунальних підприємств, які були станом на початок нашої каденції, тобто на листопад-жовтень дві тисячі десятого року, ця сума була в розмірі шістнадцять мільйонів триста тисяч, ми погасили. А якщо не платять гроші, то я звертаюся до народних.
Тема погашення кредитів раз по раз звучала від Володимира Дебоя. Очільник розповідав історію їх накопичення і зростання.
Є Ж Б К, є відомча.
Така сумна арифметика господарювання попередників вражає навіть не фінансистів.
Кредити за цих п'ять років в сумі шістнадцять і три мільйона, а відсотків заплатили дев'ятнадцять мільйонів сто тисяч. Т Т У, маючи кредит тринадцять і шість мільйонів, відсотків заплатила п'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч.
Докладно і аналітично Володимир Дебой звітував про ситуацію з водоканалом, запевнивши, що толерантність і розміреність дозволять вирішити проблемні аспекти.
Не тому, що є відомче житло, є, якщо хочете, нормального руху, в першу чергу, комунального транспорту, автомобільного, це визнано аварійним і небезпечним для проживання, то кому надати житло?
Окрема тема – прибирання снігу. Його ЖЕКи таки прибирають. Втім, за словами міського голови, найпроблемнішим аспектом є комерційні приміщення. Як доказ, журналістам продемонстрували цілу низку фактів неприбирання снігу біля приміщень магазинів та комерційних закладів.
Кому такого столу обговорення щодо перспектив, років банк буде списувати ці кошти, але тут будуть всі тендерні процедури.
В цілому ж Володимир Дебой настроєний оптимістично. Його команда управлінців – професіонали, і за певний час їм вдасться реалізувати ряд амбітних планів, в тому числі з реконструкції центральної частини Житомира.
Зробимо таку ініціативу, ви зі своєї сторони, відповідно, належним чином були закріплені. Дійсно конструктивні шляхи. Вибори закінчились. Тепер потрібно.